Друзі, привіт! Урок номер дванадцять – це шрифти, три помилки, які видають новачка. І все це ми робимо в челенджі тридцять днів шлях дизайнера та сайтобудівника з нуля. Шрифти – це що загалом? Це, ну, професія називається типографіка. Типографіка – це не, ну, типа, прикольно виглядає. Ні. Типографіка – це про враження. Гарні шрифти, вони непомітні, а саме погані, ну вони сразу впадають в очі. Сьогодні я покажу тобі три помилки, які одразу видають новачка. І якщо ти їх уникнеш, твої макети будуть вже виглядати професійно. Помилка номер один – це системні шрифти. Використовуючи Times New Roman, Arial, вони дуже сильно пахнуть офісом, а не дизайном. Також фатура П Т дуже сильно видає, на чому зроблений сайт. Що використовувати тоді? Переходимо і тільки сюди, не на які інші сайти, оскільки майже всюди будуть платні. Але це також має право на існування. Добре. Яку мову обираємо? Якщо ви створюєте сайт англомовний, тоді пишіть ю ес ей. Ну, в нашому випадку ми пишемо Ukraine. Чому Ukraine? Оскільки саме ці шрифти будуть мати такі літери, як І, Й і тому подібні. Друга причина, чому треба використовувати саме Google Fonts, оскільки ти можеш спати спокійно, що коли розробиш сайт, обираючи один із цих шрифтів, на сайті вони будуть сто відсотків відображатися. В незалежності від конструктору сайту, який ти обираєш, всюди є можливість підгружати свої кастомні шрифти. Але відсоток, що ці всі шрифти покажуться у всіх, він не сто відсотків. І це, будь ласка, ураховуй. Мої найкращі, ну навіть от дивіться, от зараз ідуть Roboto, Open Sans, Inter, Montserrat, Oswald, Noto Sans. Зі всіма цими шрифтами в мене є сто відсотків хоча б один сайт. На що хочу звернути вашу увагу і дати вам пораду. Якщо ви хочете обрати шрифт, завжди переходьте на свій сайт. Ну ось, на прикладі, да, у вас є заголовок та підзаголовок. Обирайте саме ваш текст. Закидуйте сюди і дивіться, як буде виглядати саме ваш текст. Це, мабуть, другий крок в розробці дизайну сайту. Я завжди накидую спочатку контент для першого головного екрану, і тільки потім я вже підбираю шрифти. Далі, звертаю вашу увагу, обов'язково пишіть також в цьому тексті і цифри. Чому? Оскільки на прикладі є отакий прикольний шрифт Revevay, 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 не знаю навіть як. Да, він ідеальний, але саме числа, вони не вирівняні відносно тексту. Чому так вони зробили? Бог його знає. Як скачати? Ну, друзі, тут два кліка. Обрали Get Fonts і натискаю «Установіть». Після чого всі ці шрифти, вони автоматично підгружаються в ваші графічні редактори, які є на компі. А якщо ваші програми браузерні, ну такі як та ж сама Figma, Webflow, Framer, вони будуть з'являтися там автоматично. Є таке розуміння, як шрифтова пара.
Ми на сайті можемо використовувати як один шрифт, так і два шрифти. Але, мій друже, не три, не чотири, не п'ять. Єдиний, мабуть, випадок, де можна використовувати три шрифти, якщо ви третій шрифт використовуєте, ну, лише для якихось то дизайнерських текстів. Або, ось, наприклад, у мене зараз там проект в розробці, якісь цифри. Надаю вам сайт FontJoy, є кнопка «Генерувати», і збагачуйте свою фантазію. Дивіться шрифтові пари. Це шрифтові пари, які створений штучний інтелект. Ти бачиш, які шрифти, ну окей, підгружай собі, де ти можеш також і коригувати це все. Порада. Обери один-два шрифти і навчися працювати з ними акуратно. Це дасть кращий результат, ніж креатив без правил. В попередніх відео ми з вами розібрались, як конструювати тексти. Це важливо повторити. Пам'ятайте, так, це одна із робот, яку ви скинули. Ми використовуємо лише такі розміри. А саме, якщо ми розуміємо, що у нас буде заголовок сімдесят шість, це тег аш один, то аш два повинен бути сімдесят шість умножений на нуль точка шість, ну, по золотому січенню. Далі, next, цей сорок п'ять умножений на нуль шість, і основний текст нашого сайту шістнадцять пікселів. Шрифт не повинен бути менш ніж шістнадцять пікселів. І якщо ти займаєшся лише дизайном і потім будеш віддавати верстальщику, то ніколи не пишіть оці шістнадцять точка сорок два. Округляйте або сімнадцять, або шістнадцять. Далі, не двадцять сім тридцять шість, а, наприклад, двадцять сім. Це також обов'язково, якщо ви не хочете, щоб вас верстальщик там проклянав і ви при цьому ікали. Помилка номер два. Забагато стилів і розмірів. Був у мене період в межах першого каналу, де я розбирав роботи. І кожна робота, ну от я вам кажу, дев'яносто дев'ять із ста я відкривав сайт, на якому ну майже сім розмірів шрифтів. Різна відстань між рядками, між літерами. Ні, чотири розміри. Однакова відстань між буквами, однакова відстань між рядками. Давайте подивимося. сімнадцять, двадцять вісім, чотирнадцять. Так, це вже скільки? Четвертий розмір. П'ятий розмір. І це я потикав лише в межах двох блоках. Візуальний шум. Око втомлюється. Як правильно, це ієрархія. Контраст за розміром і вагою. Дуже часто використовую в практиці, коли саме fill я трішечки приглушаю. Ну, навіть до п'ятдесяти відсотків. І повинна бути завжди чітка структура. Заголовок, підзаголовок текста. Якщо у нас є, на прикладі, ширина нашого м, екрану тисяча дев'ятсот двадцять або тисяча шістсот, ми не робимо оці тексти на всю ширину. Це дуже-дуже буде погано читатися. Завжди текстовий фрейм зменшуйте. Помилка номер три – це відсутність візуального балансу. Що таке оптичний баланс? Ну, це незручні відступи, текст не дихає. Уясніть дуже важливе правило, що пустота – це такий ж самий дизайнерський інструмент, як і любий інший. У мене є багато клієнтів, якщо, не дай Бог, десь там щось Побачили пусте місце, все, ми повинні, ну це я не про цей сайт, ми повинні туди написати якийсь то текст. Ну так, є у мене зараз замовниця, і в силу свого віку вона хоче, щоб на сайті було якомога більше тексту. Але ви повинні розуміти, що не весь текст буде читатися на сайті. І треба давати лише те, що неможливо не давати. Якщо є можливість прибрати якийсь то текст, обов'язково його прибирайте. Ось цікавий приклад. Є аш один, аш два, ну також я в дизайні використовую ще надзаголовки дуже часто. Такий текст, такий текст, так, він не відноситься ні до аш один, ні аш два, ні аш три, ні аш чотири, це дизайнерські тексти. Так, можна використовувати п'ятий розмір. Ти ж сказав, що о, аш один, найбільше текст. Чому у тебе тут якісь то гігантели? Мій друже, цей текст, як і цей текст, це дизайнерський текст. Тим паче, що саме для замовника важливо саме цей блок. І треба було зробити на цьому акцент. Висновки. А шрифт на сайті – це як, ну знаєте, звук в відео. Якщо він, ну, добрий, ти на нього не звертаєш увагу. Але якщо він поганий, він напроч портить весь фільм. Не потрібно зубрити теорію, не потрібно проходити курси по типографіці. Повірте, в, от в межах цих п'ять хвилин я дав вам основну базу. І якщо ви зробите хоча б це, ваші сайти будуть, ну, не, я не кажу, що гарніше, вони будуть правильніше з точки зору сприйняття. Якщо у вас є макети зараз в розробці, зайдіть, перевірте кількість шрифтів. А чи правильно ви зробили аш один, аш два, аш три, аш чотири, а не на глаз, бо так красивіше виглядає. Дивіться хороші сайти, пробуйте повторити. Аналізуй, що у тебе інакше. Аналізуй, чому ці шрифти погано, погано читаються. Аналізуй, чому ти тут взагалі не прочитав. Це є твоє завдання. Зайти в свій макет і зробити лише одну правку, а саме типографіку. Ну все, мій друже, якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал, і я буду тобі дуже вдячний. А з вами був Макс Куратов. Пока!